Мої вітання. Ось приїхав апарат Podotronic V400 з проблемою. Зараз озвучу. Шпиндель нагрівається і сильно гудить. Перевіряємо. Перше. Ущільнююче кільце взагалі не виконує свої функції за не знаю скільки, 3 роки чи 2 роки апарату перестав виконувати свою функцію. Перевіряємо. Ось дивіться. Я вже відчуваю, що підклинює цанга. Але коротенько ввімкну, щоб було розуміння. Йому дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Тому зараз ми подивимося, чи власниця його розбирає для чистки, чи ні. Так, вимикаємо апарат. Все це перевіряємо ручку і чистимо ручку на вимкненому. Поїхали. Опа. Власниця чистить ручку. Знає, і це добре. Чистесенько. Ось проблема. Підклине. Ривками так працює. Дуже тяжко. Це навантаження йде на моторчик і на плату, тому до такого стану бажано не затягувати. Все тут чистесенько. І це дуже добре, що власниця вміє це робити. Що з цього апарату вийде, я надалі покажу і продемонструю, які будуть зміни. Але точно будемо підшипники всі міняти, ущільнююче кільце повністю чистити цанговий механізм, бо я чую, що там всередині механізм, який фіксує, також прослаблений. Далі покажу. Ось відкрутив цанговий механізм і ось видно, якщо легесенько без навантажень, далі не крутиться. Це свідчить про те, що поклинили підшипники. І коли ми вмикаємо мікромотор, то вони крутяться не на своєму місці, а на внутрішній обоймі обвал. Тому будемо лікувати. Продовжуємо із ручкою. Дістався я до цангового механізму. І ось що було. Підшипник один ось розпався повністю. Зараз секундочку наведусь.
Ось обойма. Він так заклинив, що розпався на детальки. Це забита цанга була. Ось, забите. Це все пил запресований. Оце підшипник повністю розпався. Так заклинив, що коли я розібрав, воно розпалося. Цей майже заклинив. І цей також заклинив. Тобто воно не на кульках крутилося, а на внутрішній основі. <clears throat> Або на зовнішній, точно не знаю. Додатково цанговий механізм від часу виробився з роликами. Замінено, ущільнююче кільце взагалі повністю випало. Зараз будемо демонструвати, що з цього діла вийшло. Тепер, дивіться, я не падає, бо ущільнююче кільце виконує свою функцію. Тугенька середина. Ну, 15 тисяч. Ну, на жаль, я не можу відключити. Тихесенько працює, без всяких моментів. Нові підшипники, як то кажуть, вони і в Африці нові підшипники. Яка була причина? Причина — це не неправильна експлуатація, а від часу. Все рівно підшипники під час там рік-два апарату натягують потихесеньку в себе пил, якісь частинки потрапляють в змазку. Змазка вже не виконує свою функцію, і підшипники починають підклинювати. Спершу це звук неприємний йде, а потім вже, якщо власник не реагує на звуки, там, дзижчання, там, вібрації і так далі, тому подібне, то тоді вони починають вже клинити так, як в цьому варіанті. І все. Але ця історія закінчилась хеппі-ендом. Із плюсів це було б раніше, якби власниця не чистила цю ручку. А завдяки тому, що вона регулярно чистить, майже там 1,5 чи 2 роки відпрацював. Так би менше року відпрацював, якби вона взагалі не чистила ручку. Ну, якось так. Якщо у вас схожі проблеми, звертайтеся і вам допоможемо. Дякую за увагу.